Доброго дня всім! Сьогодні перше вересня двадцять п'ятого року, місто Харків. Хочу зробити коротенький огляд ванни хімічного нікелювання від компанії Galvanik Decor. Ванна об'єму п'ятдесят-сімдесят літрів, залежно від того, скільки буде заливатися розчин. Так вона виглядає зовні. Виконана з поліпропілену завтовшки вісім міліметрів, утеплена з усіх, з усіх боків та знизу пінополістиролом завтовшки сорок міліметрів і зверху обшита поліпропіленом завтовшки чотири міліметри. Так, що ми маємо всередині? Ну, зверху ці знімні штанги для завішення деталей. Так, всередині два знімних фторопластових нагрівача, кожен по півтора кіловати. Заведений в фторопластовій трубці датчик контролю температури та зроблений барботаж з стислим повітрям через фторопластову трубку. Тобто йде суцільна трубка, переходить в тройничок і сюди подаємо стисле повітря. Мається зливний кран знімний, тобто його можна заміняти. В задній частині ванни виведені два патрубки під можливу фільтрацію. Сама ванна встановлена на пластиковий каркас, це суцільна конструкція, ножки, ножки регулюються, маються бортові відсмоктувачі, вони йдуть з нахилом, і це суцільна конструкція ванни. В кожному бортовому відсмоктувачі є е, зливний патрубок для конденсату, мається знімна вихідна вентиляція, яка переходить в зовнішній вентиляційний канал. Основна труба діаметром сто п'ятдесят. Повністю вся змонтована, під, під'єднані всі дроти, виведено чотири метри до щитовій. Так, електрична щитова зроблена в герметичному корпусі, термоконтролер, вмикається мережа, гріється два нагрівачі. Додатково можна вимикати один нагрівач. Тобто або три кіловати працює, або працює півтора кіловата. Так, по кришці. Отак виглядає у нас кришка.
У таких навісах додатково зроблено ребре, ребро жорсткості, плюс, щоб вона не так сильно парувала. Але все одно, коли ми працюємо, бажано відкривати цю кришку і працювати з відкритою кришкою. Такі ванни ми виготовляємо постійно, що окремі ванни, що гальванічні лінії, що маленькі ванни, там від двох літрів для ювелірної гальваніки. Знаємося на хімічних процесах, займаємося в цій сфері вже сімнадцять років. І до замовника поїде ванна і буде дана рецептура конкретного розчину, який працює з можливою коректировкою. Тобто вона не одноразова буде, розчин не одноразовий, який сюди заливається, а його можна коректувати, ну, при належних знаннях в сфері електрохімії. Чекаємо від вас замовлень. Всім гарного дня, до побачення.